А ви помітили, що вдома дитину все важче догукатися, а сучасний урок став справжнім викликом, де вчителю приходиться конкурувати за кожну секунду дитячої уваги. Вдома вона застигає за телефоном, а в школі на десятій хвилині уроку її погляд стає скляним. Ви готуєте цікавий матеріал, малюєте презентації, але вже на десятій хвилині вони починають гойдатися на стільцях або шукати телефон. Це називають ефектом золотої рибки. Існує міф, що увага акваріумної рибки тримається дев'ять секунд. Згідно з дослідженнями, середня тривалість концентрації уваги людини з двохтисячних років впала з дванадцяти до восьми секунд. Тобто технічно утримати увагу учня зараз важче, ніж рибки в акваріумі. Чому діти стали вимикатися так швидко? Це лінощі чи щось серйозніше? І це так, виклик для вчителів та батьків. Причина не в характері дитини, а в її біології. Мозок сучасної дитини формується в умовах дофамінової петлі. Як це працює? Кожен скрол у TikTok, кожне нове коротке відео – це мікропорція дофаміну, гормону задоволення. Мозок звикає отримувати яскраву картинку та нову емоцію кожні п'ятнадцять-тридцять секунд. Коли така дитина приходить до школи, де вчитель говорить рівним голосом, а картинка перед очима не змінюється хвилинами, мозок вмикає режим енергозбереження. Для нього це інформаційна пустеля. Це називається кліповим мисленням. Дитина здатна сприймати лише короткі яскраві фрагменти. Глибоке занурення в тему стає фізично болючим, бо мозок не навчений працювати без постійної стимуляції. Ми буквально перепрошили нейронні зв'язки дітей гаджетами. Але давайте будемо чесними. Боротьба за увагу починається не з дзвоником на урок, а ще вдома. Для батьків важливо зрозуміти, коли дитина проводить весь вечір у нескінченному скролі стрічки, її мозок отримує надстимуляцію. Після яскравого цифрового світу реальність здається йому нудною та сірою. А що ж тоді робити вчителю? Чи можна це змінити? Повністю навряд чи. Світ уже змінився. Але ми можемо адаптуватися. Цифрова гігієна – це не про заборони, а про баланс. Мозку дитини потрібні періоди нудьги, щоб навчитися генерувати власні думки, а не лише споживати чужі. Як це зробити? Універсального рецепту, на жаль, немає. Всі діти різні, і батьки знають їх якнайкраще. Вам і карти в руки. А що ж робити вчителю? По-перше, правило десяти хвилин. Якщо ви не змінили тип діяльності за цей час, ви програли.
Перехід від теорії до практики, від тексту до відео, від слухання до обговорення має бути ритмічним. По-друге, мікровізуалізація. Навіть проста зміна кольору крейди або несподіваний мем на слайді робить перезавантаження уваги. По-третє, навчання через створення. Мозок дитини краще концентрується, коли вона не споживає контент, а створює його. Замість переказу спробуйте запропонувати дітям самим створити сценарій для однохвилинного ролика за темою уроку. Ми маємо стати для них не джерелом інформації, а режисерами їхнього досвіду. Проте є ще один нюанс, який не пояснить жодна нейробіологія. Ви, напевно, помічали, є вчителі, у яких навіть найбільш гаджетозалежний клас сидить, затамувавши подих. Значно менше проблем з увагою отримують ті педагоги, які мають справжній авторитет. Це вчителі-актори, вчителі-енерджайзери. Діти відчувають щирість та драйв. Коли вчитель закоханий у свій предмет і поважає особистість учня, дитина підсвідомо дарує йому увагу як знак любові та поваги. Технології технологіями, але жива харизма та емоційний зв'язок – це єдине, що досі сильніше за алгоритми TikTok. Адже дітей неможливо змусити слухати, але їх можна надихнути бути присутнім. Ефект золотої рибки – це не вирок школі, це новий виклик. Розуміючи, як працює мозок учня, ми перестаємо винити себе чи дітей. Ми починаємо шукати нові шляхи для їхньої уваги. Підписуйтесь на канал, у наступних відео ми розберемо, чому діти припинили читати та як це пов'язано з розвитком мозку.